Усім привіт! Ну що, давненько мене не було. Зараз я їду на паровозику, а якщо точніше, на хайві. Та як доволі недавно обновився Бедварс, я вирішив зняти відео по Бедварсу. Ну, перед переглядом цього прекрасного відео я попрошу вас, ну, поставити лайк, підписатися. І, можливо, буде друга частина, де я вже буду знімати не сам. Тому приємного перегляду. Ну, виглядає непогано все-таки. Трохи нагадує Хеллоуін, ну, можливо, із-за того, що ніч. Ну і цих е, ліхтарів.
Що це за, боже мій, якийсь комуніст дурний. Мати рідна. Ото дурне на голову. Боже мій. Ну що, будемо потужно грати? Навіть ну що це за тупий дур?
Ну, цього я точно не очікував. Побачити комуніста та ще й зазняти це на відео. Ну, скажіть, диво якесь. Тож, накупивши п'ять заліза, я іду до магазину купляти вовну для того, щоб добудуватися до алмазиків. І замітив, як мій сусід файненько так зафейлився. Ну, буває. Добудувався до генератора, забрав алмази, а тут уже нападає сусід. Ну, я, звісно, дав йому по шапці, і той упав. А на алмази, які получив, прокачав генератор та купив камню, щоб забудувати моє ліжко, і його було не так уж і легко зламати.
Ну все, зараз буду комусь походу бить морду. А! Що? Боже мій! Оце я лошканувся, мати моя. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Треба як пошвидше його устранити. Він зробить дуже багато неприємностей, я думаю.
Мужик сказав, мужик і робить, тому я прийшов і файно йому пояснив, що він зробив дурницю. І зламав йому ліжко, щоб він не міг спавнитися. І добив його. Потім ще раз прокачав генератор до передостаннього рівня, для кого вже потрібні ізумруди, і йти на центр. Через деякий час я трохи так підкупився, там залізним мечем, залізною бронею і почав будуватися до центру.
Бажано, щоб я був першим, хто дістався центр, тому що... Так, я, походу, перший, тому що дуже багато емеральдів. Ніхто їх ще не забрав, тому... Уху!
Я думаю, що це може бути заявка на перемогу.
Недовго так я думав, тому що бачу, що якийсь жовтий підбудувався до мене і вже ламає мені ліжко. Ну, це неподобство, тому я пішов також з ним повипехатися. І майже добивши його, той почав дріпать. Після чого дуже-дуже не затупив я і помер. І він спочатку зламав мені ліжко, а потім і добив мене.
З надією, що ця гра буде краща, ніж попередня, я почав фармити метал, ну, як завжди. Потім я нафармив трохи металу, купив вовну. І я, звісно, за допомогою вовни підбудувався туди. Забрав алмази і побачив, що жовтий щось, ну, не спішить взагалі, він там на чилі. Тому я зрозумів, що його буде ліквідовано доволі швидко. На алмази, які я зібрав, я пішов забудовувати ліжко, щоб його не було так і легко зламати. Закупившись кам'яним мечем та вовною, я іду бить морду рожевому. Підбудувавшись, я зрозумів, що рожевий взагалі не вцепляє, що він тут робить, навіть не замітив мене. І під епічну музику почалась битва!
Все. Супротивник знищений.
Я розумію, що ви навіть музикою не, не насолодилися чи епічністю, ну що поробиш, якщо є такий скіловий пацанчик в П В П. Ну, після такої феноменальної перемоги я був прям, ну, монстр, готовий був всіх роздерти, тому що я виграв якусь дівчинку в Бедварс. Ну, ну, круто. Потім я пішов підбудовуватися до центру заради емеральдиків. Після чого я підбудувався і дещо зрозумів.
Ходу також перший. Забираю емеральди і тактично відступаю назад. На всякий случай.
Після цього я серйозно не замітив, як оранжевий б'є березового. Серйозно.
Чомусь я навіть не замітив це, хоча це було доволі замітно, чи я взагалі забув про це. Але це доволі дивно. Тому, непогано закупившись, я побіг на центр, щоб шукати останнього вижившого, а тобто оранжевого. І це було доволі нескладно.
Після чого він почав підніматися, і я зробив те саме. Підбудувавшись повище, я замітив, що він уже будується до мене, і я зробив також те саме. А потім і знову піднявся, щоб у мене була перевага, щоб я був вищий за оранжевого. Після чого я вже був готовий нападати, але він вчасно забудувався зверху. Я почав ламати блок, і він встиг мене скинути. Ну, буває. Після чого, заспавнившись, я пішов збирати ресурси для того, щоб найшвидше закупити потрібні мені інструменти для перемоги. Після закупки я пішов на центр для того, щоб зламати ліжко оранжевому. Тому я по-швидкому пішов підбудовуватися і вже починаючи ламати, зрозумів, оранжевий зробив це швидше за мене. Після цього я і йому зламав ліжко. Після чого я ще трохи покрутився, бо не розумів, що мені робити. І все-таки просто вирішив, що буду йти на центр і постараюсь якось перемогти оранжевого. Після чого я його знайшов, і він...
О, ні! Оце неочікувано було. Ну йолки-палки, ну як так?
І та, він просто кинув фаербол і знищив мене. До чого я додуматися не зміг.
Пуф-пуф, тепер я оранжевий.
І та, тепер я вже сам став тим самим оранжевим, який мене знищив в попередній грі. Але, чесно, якоїсь мотивації або плюс до якихось бафів це не дало. Просто прикол. Після чого я пішов, як завжди, будуватися, але я дещо зрозумів.
Стійте, ви хочете сказати, що біля мене нікого немає? Чи що? Та, походу. Одного гравця немає, походу. Ну, це круто. Не буде ніякої конкуренції, складностей, типу, різних. Да, і вправду немає синього, він не заспавнився. Походу, він коли зайшов, він зразу вийшов або щось типу цього. Ні, ну а що, мені краще, мені, мені від того тільки краще.
Після чого я, звісно, пішов забудовувати ліжко. І забудував я його якось дивно. Ну а що, не буду економити. Після чого я прокачав генератори до передостаннього рівня. Далі, щоб прокачати, потрібні ізумруди і йти на центр. Тому я пішов підбудовуватися до центру. Забрав ізумруди, замітив, що комусь уже зламали ліжко, і чиїсь нік.
Ой-ой-ой, я замітив чийсь нік. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Уфу-фу-фу. Ну я очікував такого, я очікував. Бо я бачу, що там хтось є. Поки він відволікся на цього, треба, ну, ом- омрудуватися якнайкраще. Мати краще обладнання.
І я замітив, як і хтось іде, тому вирішив прийняти бій.
Ні-ні-ні, пацан, це... Ти шо? Ти шо? Та ти шо, мамин попригунчик. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, це щось, це якийсь крінжа, ой-ой-ой. Тепер мені дупцю будуть бити не один чувак якийсь, а ще хтось прибігла, допомога. Йоли-пали. Оце щось взагалі не чітко, взагалі.
Хоч я відбився від одного, прибіг інший, і тут уже майже було з стопроцентною вірогідністю, що я програю. Я ще, звісно, встиг трохи побігати, але це було все одно ненадовго. Ну, що я можу сказати? Дякую всім за перегляд, там підписуйтеся, ставте лайки. Ну, а то я стараюся, а підписників майже не приходить від цього, і вони все падають. Ну, дякую всім за перегляд і до скорих зустріч!